Друзі, вже частина штукатурки зроблена. Я дуже тішуся, тому що пензличок виправдав мої, мої надії, сподівання, і розхід дуже низький. Ось дивіться, скільки я вже профарбувала і скільки в мене відерочко ще лаку залишилось. Я ще маю надію другий раз аерографом пройтися, щоб вирівняти такий відтіночок. Але від результату я вже в захваті. Дуже задоволена. В принципі, собі так і уявляла. От, власне, ця штукатурка, вона тільки підходить для темних кольорів. Світлих кольорів, в світлих кольорах сама текстура занадто грубовата для світлих кольорів. Друзі, що ми тут маємо? Маємо лак напівглянцевий, фарба Colorex темно-коричнева і фарба Colorex чорна. Чорну баночку я вилила всю, а коричневу, скажімо так, одна третя залишилася. Покриваємо вздовж текстури. Пензличком, звичайним пензличком. Речі, чи я вам розповідала, лак коштує сто вісімдесят гривень. Це є панельний лак е- напівглянцевий. Напівглянцевий. Дві баночки Колорексу. Чорна ціла баночка пішла сюди, коричнева дві треті, одна третя залишилася. І в районі п'ятдесят, п'ятдесят-сто грам води. Ну, скільки там вистачило мені до повного цього відерка, щоб воно не виливалося. І це все я розмішала отверткою. Ось. Так що чекайте на готовий результат.